Е, Всім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні я вам буду показувати нову гру в моїй рубриці по Chicken Gun. Чому я не в Chicken Gun? Отут є такі юніти. Зараз я вам все швидко не буду все показувати. Ви можете в телеграм, ссылка в описанні. Можете в телеграм. Тут є компаньйон. Скачати через файли цю гру. Бо її нема в Play Market і App Store. От дивіться, тут є от компаньйон, який я пройшов на Easy. Ніхто навіть не постраждав. Ну от, і тут можна монету отримати. І, ви... і тут ще є Battle Online. Тут онлайн невеликий. Але є. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.